Приблизно 7 мільйонів американців або повністю, або майже сліпі. Урядові програми та сучасні технології допомагають таким людям жити нормально, наскільки це можливо. Однак є речі, які повністю недоступні сліпим, як, скажімо, користуватися велосипедом, принаймні одномісним. А ось так звані велотандеми відкривають сліпим можливість знову відчути на власній шкірі швидкість вітру. У районі Вашингтона існує навіть велосипедний клуб, який допомагає сліпим знову сісти у сідло. Як це відбувається, розповість Наталія Леонова.
Цей клуб називається «Вечірній тандем по вівторках». Боні Одей та її чоловік Боб Гарт прибули першими. Тим часом інша команда Джим Дургем та його незряча партнерка Маргарет Зеленська готуються до старту.
To go down Fort Williams.
Дургем окреслив сьогоднішній маршрут, мотоциклістам він знайомий.
I'm on, so I can lean it towards you.
Обережно виїжджаючи на вулиці міста, вони наближаються хащів, які згодом виводять їх до річки Потомак. У цій групі Маліган – капітан команди. Його завдання – переконати, що немає ніяких несподіванок для сліпих мотоциклістів, які слідують за ним.
Stop sign coming up.
Велосипедний тандем працює як годинник. Кожен знає, що йому робити і чого очікувати.
So you're supposed to tell them what's coming up, what's going on, describe what we're doing.
Я повинен їм підказати, що наближається, що відбувається навкруги. Я називаю це роботою кондуктора подорожі. Ми намагаємось описати місцевість, як просуваємось вперед.
Describe the sights as you're going on.
Роберт каже, ці поїздки як добре відпрацьований танець.
It just feels great when
Чудове відчуття, коли набираєш швидкість і їдеш по пагорбах, але все синхронізовано. Відчуваєш вітерець, прохолоду, тебе освіжає і взагалі це дуже весело.
cools you right off, and it's just a lot of fun.
I get to be out in nature doing something faster than walking, which is really good.
Мені випадає побувати на природі і рухатися швидше за ходьбу, і це насправді чудово.
And as I go by things, I get to smell them.
Оскільки я, рухаючись, чую більше запахів.
I get to experience the wind in my face and the smell of the flowers and the bakery if we happen to go by one,
Я відчуваю подих вітру на обличчі, відчуваю запах квітів і пекарні, якщо ми проїжджаємо повз неї, як от сьогодні.
like we did today.
Після 3 годин поїздки вечірній тандем повертається додому. Усі втомлені, голодні, зате щасливі і радісні. Як і кожен велосипедист, який щойно подолав відстань у 40 кілометрів, говорить Боні.
We're not unique in any way. There are a lot of
Ми не є унікальні, є багато незрячих людей, які їздять у тандемі.
we're riding, the people, so we're just out there doing regular things, just like everybody else.
Звичайно ж, побачити їх ми не можемо. Ми лише робимо прості речі, як і всі інші.
Поїздка закінчується так, як і починається – вдячністю за чудово проведений вечір та товариство і довіру. Наталія Леонова, Голос Америки.
Okay, Mark, give me five.